Іноземні працівники в Естонії поділяються на дві категорії: це кваліфіковані працівники, яким слід платити заробітну плату не менше ніж середня, та висококласні фахівці, оклад яких повинен бути вдвічі вищим за середній. У цьому відео поговоримо про другу категорію – висококласні фахівці. Поїхали! Хто вважається висококласним фахівцем? Висококласний фахівець – це іноземець, який отримав відповідну професійну підготовку у певній галузі і прибув на роботу в Естонію на посаду, яка потребує конкретних навичок, якими ця людина володіє. Немає визначених критеріїв освіти, однак умови прийому на роботу висококласного фахівця вимагають таких професійних навичок, для яких часто потрібна вища освіта. Якщо естонський роботодавець запрошує іноземця працювати в Естонію, роботодавець зобов'язаний виплачувати цьому працівникові заробітну плату. Мінімальна заробітна плата для іноземних працівників регулюється законодавством і має бути кратна середній заробітній платі. Значення висококласних фахівців. Висококласні фахівці є надзвичайно цінними для такої цифрової країни, як Естонія. Крім навичок, необхідних для підтримки цифрового суспільства, висококласні фахівці отримують вищу зарплатню і, як наслідок, роблять значний внесок в економіку Естонії за допомогою податків. Наприклад, загальна сума прямих та непрямих податків, сплачених іноземними фахівцями у 2018 році, склала 39,1 мільйона євро. Доступні умови життя, низька бюрократія та цифровізація, висока заробітна плата, чисте місце проживання та можливості розвитку – ось деякі з причин, з яких люди хочуть приїхати до Естонії. А чому б і ні? Однією з найбільших проблем естонського ринку праці є нестача висококласних фахівців, тому на них дуже чекають в Естонії. Для заохочення переїзду висококласних фахівців в Естонії створено особливі умови. Наприклад, у період з 2022 по 2025 рік програма «Робота в Естонії» буде розширена не тільки для підтримки найму IT-фахівців, але й для найму інженерів та спеціалістів у галузі природничих та точних наук.
Як приїхати до Естонії висококласному фахівцю? Заяву на посаду висококласного спеціаліста в естонській компанії ви можете подати з-за кордону. Якщо заява буде успішною, компанія допоможе вам з оформленням документів, отриманням візи та переїздом до Естонії. Пам'ятайте, що роботодавець повинен зареєструвати вашу короткострокову роботу, перш ніж ви зможете подати заяву на отримання візи Д. Як висококласний фахівець, ви можете приїхати до Естонії на підставі візи чи посвідки на проживання. Якщо ви вирішили приїхати до Естонії на підставі посвідки на проживання, ви повинні подати заяву на її отримання в посольстві. Якщо ви отримали дозвіл на проживання, ви можете відразу привезти із собою сім'ю, дружину, дітей або батьків. Якщо ви приїжджаєте на підставі візи Д, ваша сім'я також повинна буде подати заяву на отримання візи Д. Візу Д для роботи зазвичай дають терміном до одного року. Якщо ви вирішили приїхати за цією візою, зверніть увагу на термін її дії. Де можна отримати допомогу та пораду? Work in Estonia допомагає висококласним фахівцям з питаннями, пов'язаними з переїздом. Ви можете відвідати їхній вебсайт, щоб замовити консультацію або знайти інформацію з тем, пов'язаних з переїздом, візою, заявою на отримання дозволу на проживання та багатьох інших. Завітайте на вебсайт Work in Estonia. Також ви можете відвідати сайт Міжнародного дому Естонії. Міжнародний дім Естонії консультує та пропонує інформацію про все, що стосується висококласних фахівців, які працюють та живуть в Естонії. Для отримання додаткової інформації дивіться наше відео номер 35 про Міжнародний дім Естонії.